Мучимось з дорогами своїми, мука ця ментальна і свята. Кожного з нас різні кінські сили, кожного якась своя біда. Хтось летить по чудо-автобану, ідеально рівному, мов скло. Йому ніщо не тарабанить, зовсім не трясе і не трясло. Кілометри він промчить мілі, насолоджуючись швидкістю авта. В нього надпотужна техносила, наче переходить з двигуна. Ну а хтось трясеться на вибоях, в «Жигулях», на Яві чи конем. Сам собі здається він героєм, як обходить яму віражем. Що за поворотом, невідомо, схил чи нахил, ухил чи закрут. Тріщинка з'явилась 2 дні тому, а сьогодні вже блищить баюра тут. Чи по швидкісній нестися трасі, чи по дао повагом іти, деградує й той, хто довго пхався і хто завчасно досягнув мети. То режисер отой, що ролі роздає, кому радіти, а кому страждать, кому любимим будь, кому любити. Чи справді те, що граю я, воно моє? Чи зміг би якусь іншу роль зіграть? Чи зміг би я чуже життя прожити? Поет я молодий лише умовно, старим почав витати серед хмар. Я знав, що рими, розміри і форми – це лиш прийоми гіпнотичних чар. Поезія – облуда чарівлива, розкішних фраз дурманячий туман, і для оманливих польотів крила принадно шуканство і оман. Усе це зрозуміти я ще в змозі, терплю свербіж писання зазвичай, та поки що кажу я власній прозі, ще походи де-небудь, погуляй.